Детальніше про це поговоримо з директором Черкасиводоканалу Сергієм Овчаренком. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Найперше, скажіть, на що водоканалу був потрібний кредит у майже 11 мільйонів доларів?
Обладнання, яке ми експлуатуємо, змонтовано в 1975-76 роках. Звичайно, за цей час, за такий великий термін експлуатації, обладнання практично повністю замортизовано, зношено. Воно досить велике енергоспоживання в нього. Тобто це обладнання повністю використало свій моторесурс і підлягає повній заміні. Тому і було прийнято рішення для впровадження енергоощадних технологій зробити модернізацію, заміну устарівшого обладнання на досить енергоефективне.
Чи вже маєте ефект від того, що нове обладнання поставили?
Модернізація передбачає два етапи реконструкції як водопровідних, так і каналізаційних насосних станцій. Перший етап – це модернізація каналізаційних насосних станцій, яка вже завершена, і ми сьогодні маємо економічний ефект тільки по електроенергії, це зменшення споживання більше ніж на 30%. Хоча проектом передбачалось бізнес-планом в межах 25%, тобто ефект колосальний. Якщо коротенько в цифрах, от по одній головній насосній станції, яка перекачує 70% стічних вод міста Черкаси, ми зменшили споживання майже в два рази. Якщо до модернізації насосна станція споживала близько 11 тисяч кВт електроенергії на добу, сьогодні менше 5 тисяч. А це в грошовому виразі щоденно ми економимо близько 6 тисяч гривень. Тобто це суттєвий ефект. По водопровідних насосних станціях йде сьогодні якби процес модернізації, десь відсотків 50-55 модернізації вже виконано. Я думаю, в серпні, вересні місяці буде кінцевий етап модернізації водопровідних насосних станцій.
Міський голова сказав, що ваше підприємство працює за збитковими тарифами і тому ви не можете виплачувати кредит. Чи давно така ситуація?
Так, з 2008 року у нас практично не переглядались тарифи. Проходило тільки за весь цей попередній час, тільки коригування на складову підвищення електроенергії. Тому на сьогодні ми дійсно працюємо в збиткових умовах, але це нас якби насторожує, але це не є катастрофічним для нашого підприємства. Тому що от на останній нараді, яка проходила в міністерстві, ми отримали інформацію, що державним бюджетом передбачена субвенція для відшкодування різниці в тарифах, внаслідок якої у нас буде можливість погасити нашу заборгованість перед існуючими кредиторами, в тому числі сплачувати і тіло кредита. До речі, сьогодні я отримав інформацію від міського голови про те, що він мав нагоду спілкуватися з міністром фінансів, який підтвердив можливість проведення таких взаєморозрахунків.
І останнє запитання. На вашу думку, ще скільки водоканал протримається, працюючи за нинішніми тарифами?
Ми так можемо довго працювати при умові відшкодування з державного бюджету різниці в тарифах. Для нас це не впливає. Саме головне, щоб наші тарифи були повністю відшкодовані, затратна частина, тобто рентабельність їх передбачала 100% відшкодування наших затрат. А це буде чи з гаманців наших споживачів, чи за рахунок відшкодування з державного бюджету. Для нас якби це невелика проблема і це взагалі не питання. Тобто ми будемо працювати і запевняю черкащан, що водопостачання міста з кожним роком буде покращуватись.
Дякую за відповіді, дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Сергій Овчаренко, директор КП «Черкасиводоканал».